Луцьк – одне з найстаріших міст України. Перша літописна згадка про нього датується тисяча вісімдесят п'ятим роком. Саме тоді місто опинилося у центрі міжусобної боротьби нащадків Ярослава Мудрого. Проте археологічні дослідження дають підстави вважати виникнення граду близько тисячного року. Назва походить від давнього слова «луг», що означає заливні луки навколо міста. В часи Київської Русі Луцьк виступає як столиця Удільного князівства, що входила у склад Волинської, а згодом Галицько-Волинської землі. В дванадцятому столітті Лучеськ вже має потужні дерев'яні укріплення, що дає можливість лучанам витримати шеститижневу облогу весною тисяча сто п'ятдесятого року полками засновника Москви Юрія Долгорукого. У літописах Луцьк згадується і в контексті воєводи Куремси, монгольського полководця тринадцятого століття, який здійснював набіги на Волинь і не зміг взяти місто. В Іпатіївському літописі тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року розповідається історія облоги Луцька військами хана. Населення міста, шукаючи прихистку, йшло до замку, який ми зараз називаємо Луцьким. Мешканці міста розуміли, що сили хана Куремси значно переважали, тому люди почали молитися. Після чого над містом побачили видіння постатей двох святих – святого Івана Богослова та святого Миколая. За переказами літописця, святі викликали такий сильний вітер, що катапультоване каміння вмить повернулося до ворогів, чим сильно налякало їх. Після цього війська хана Куремси відступили, так і не взявши місто. З тих пір святий Миколай став покровителем Луцька та мандрівників. Місто у середньовіччі називали Східним Римом, адже воно було осередком культури, дипломатії та торгівлі Східної Європи. Тут мирно проживали такі народності, як караїми, вірмени, чехи, німці, євреї та інші. Саме тут у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році відбувся Європейський Луцький з'їзд монархів, де вирішувались питання європейського рівня. Цю подію вважають символом дипломатичної єдності та впливу середньовічного Луцька. Її річницю заплановано відзначити на державному рівні у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Починаючи з кінця шістнадцятого століття, Луцький замок втрачає значення оборонної твердині, але місто залишається світською і духовною столицею краю. З огляду на велику кількість сакральних споруд, Луцьк називали Римом Волині, а польський поет Себастьян Кльоновіц так згадує про Луцьк. Хто ж міг би минути Луцьк, місто пісні достойне? У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році після Люблінської унії Волинь потрапляє до складу Королівства Польського, а Луцьк стає столицею новоутвореного воєводства. Місто поступово полонізується.
Кінець сімнадцятого-вісімнадцятого століття – час повільного занепаду Луцька. Часті пожежі, повені, епідемії спустошують його. В канцеляріях та урядах руську, українську мову заміняє польська, а урядовцями стають поляки. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, після третього поділу Польщі, край і його столиця опинилися у складі Російської імперії. Луцьк залишається центром повіту. І лише з побудовою в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття Південно-Західної залізниці починається піднесення Луцька. Під час Першої світової війни Волинь стає тереном запеклих боїв. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в околицях Луцька стався відомий Брусиловський прорив, що увійшов в історію Першої світової війни. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року над містом вперше замайорів синьо-жовтий прапор. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Луцька входять загони отамана Симона Петлюри. шістнадцятого травня дев'ятнадцятого року Луцьк захоплюють польські війська. Волинь потрапляє до Речі Посполитої. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року історія знову робить крутий поворот, і місто опинається у складі Сири-Сири. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Друга світова війна докотилась і до Луцька. Місто було окуповано німецькими військами. Цьому передувала жахлива подія. двадцять третього червня вояки ен ка ве ес на подвір'ї Луцької тюрми безсудно стратили близько трьох тисяч в'язнів. В повоєнний період Луцьк поступово відбудовується і оновлюється. Особливо бурхливо місто розвивається в шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття. Сьогодні Луцьк – це місто, де минуле органічно поєднується із сучасністю. Що ж варто побачити у Луцьку? Музей сучасного мистецтва Корсаків. Це найбільший приватний музей сучасного мистецтва в Україні, знаний своїми масштабними проєктами, зокрема найбільшим муралом з доповненою реальністю «Космогонія», що об'єднує мистецтво, філософію та науку. Грандіозне полотно, над яким майже два роки працював художник Петро Антип, є найбільшим у світі живописним полотном. На ньому зображено шлях еволюції від Великого вибуху до трансформації біосфери у ноосферу. Будинок архітектора Миколи Голованя – унікальна скульптурна споруда, яку часто називають Луцьким Гауді. Це будинок майстерня місцевого скульптора, яку він оздоблював понад сорок років. Хижі звірі, птахи, міфічні істоти – тут можна знайти все. На території будинку налічується понад п'ятсот скульптур.
Кликуни – міські охоронці, які колись сповіщали про небезпеку, а нині стали культурним символом Луцька. Їх скульптури розміщені по всьому місту, починаючи з вокзалу. Кожен має свою тематику і функцію. Їх перелік, опис та місця розташування можна побачити на карті. А живий головний кликун міста сурмить із в'їзної вежі замку у будні о дванадцятій годині, у вихідні та святкові дні о дванадцятій годині та вісімнадцятій годині. Луцькі підземелля – одні з найбільших в Україні, приховують шари історії від княжої доби до сучасності. Окольний замок – стародавня частина оборонної системи поряд із Луцьким замком, що досі зберігає ауру середньовіччя. Зараз доповнений сучасними технологіями. Оживаючий монах-єзуїт, який нібито заховав скарби і до цих пір охороняє їх. Привид страченої лучанки Оксани, яка не відповіла взаємністю коменданту фортеці, за що її жорстоко катували. Окуляри п'ять де дають можливість спробувати себе в ролі захисника середньовічного міста. Луцький замок – один з найбільших, найдавніших і добре збережених замків України. Існує повір'я, що в мурах замку захований великий скарб. Кажуть, що князь Любарт перед смертю зачарував скарби, щоб їх могли використати на благо міста. Скарби неможливо винести, але можна помножити, потерши двохсотгривневу купюру перед в'їзною вежею. Також існує легенда, що для міцності мурів в розчин додавали курячі яйця, саме тому замок зберігся до наших днів. Місто живе культурними подіями, зокрема щорічним міжнародним фестивалем «Фронтера», що об'єднує літературу, музику та мистецтво, а також форумом урбаністики, який розвиває бачення сучасного Луцька як комфортного, креативного та екологічного міста. Незважаючи на обстріли, мешканці Луцька демонструють єдність, працюють над відновленням та підтримують один одного.